В дитинстві я частенько любив їздити до бабусі в село на вихідні та канікули. Мальовнича сільська місцевість подобалась мені більше, ніж тісне гамірне місто. А я любив природу і затишок. Та й батьки могли присвятити більше часу собі та побути трохи в спокої, спихнувши мене на деякий час до бабусі. А я тільки й радів цьому. І бабусі було веселіше, коли я приїжджав до неї погостювати, адже проживала вона сама. Дідусь помер декілька років назад. І ось в черговий раз мама запропонувала завести мене на вихідні в село, бо їй з татом потрібно було відправитись на два дні по якихось там термінових робочих справах у відрядження. І ось в суботу вранці я вже мчався з татом в автомобілі до бабусі, щасливий та задоволений. Досхочу набігавшись та награвшись на протязі всього дня, заснув я, пам'ятаю, доволі пізно. Читав якусь цікаву книжку, сидячи під лампою і хрустячи свіжими бубликами. Вона виявилась досить цікавою і цілком затягнула мою увагу. У голові крутиться, от хоч убий, проте не згадаю назви. Але це й не важливо, просто захоплива книжка. Зараз же всі в телефонах сидять, картинки та смішні відео дивляться, а раніше читання було цілком собі гарним проведенням часу, особливо в холодну або дощову погоду. Саме така погода на той момент і була. Злива упереміж із дрібним снігом хльостала за вікном, завивав сильний вітер, гудячи трубами. У скло постійно грюкали краплі, нічого не даючи роздивитися на вулиці. Але я не звертав уваги, зручно розташувався в кріслі, прибрав трошки у бік лампу, що занадто яскраво світила, і поглинав разом із чаєм і смаколиками сторінку за сторінкою, уявляючи, який вигляд те, що відбувається там, могло мати по-справжньому. Потужна штука уява, одночасно і допомагає, розвиваючи мислення, а з іншого боку, але я трохи забіг уперед.
Бабуся вже на той час пішла до себе в кімнату, перед сном потріпавши мене по голові і побажавши на добраніч. Ну і натякнувши, що зір і так у мене не дуже хороший, нічого очі зайвий раз псувати. І сказала, що завтра на сніданок приготує млинці, а вони в неї виходили просто неперевершені. Я навіть відволікся від книжки, у солодких мріях смакуючи ранкову трапезу, а потім, схаменувшись, пообіцяв, що посиджу ще трішки і теж ляжу. На тому й вирішили. Трішки, звісно, розтягнулося на більш тривалий час. Я й не помітив, як сильно стемніло і за вікном, і в самій кімнаті. Начебто тільки недавно цілком собі розрізняв і бачив усі навколишні предмети. А зараз тільки лампа створює навколо мене невеличкий бар'єр із світла. Знаєте, із самого дитинства є такий ось невмирущий страх перед темрявою. Складно навіть сказати, з якого саме моменту життя він з'являється, не відпускаючи нас до самої смерті. Думаю, дуже рано, щойно дитина хоч щось починає міркувати. Щонайменше тоді виникає незатишне відчуття, коли гасне світло, а тіні починають танець на стелі та стінах. І виною тому якраз уява, про яку я говорив раніше. Її, скажімо так, найбільший мінус. Уява проти волі малює різних страховиськ, а мозок додумує інше, надаючи твоїм жахастикам додаткової глибини та об'ємності. Звуки, скрипи, обриси. Ось, наприклад, на стіні була вішалка з футболкою. Звичайний одяг, нічого такого, але варто придивитися на неї вночі, як вона набирає рис якогось монстра. Незрозуміла пляма, що висить у повітрі, і здається, немов вона потихеньку наближається до тебе, тільки-но відведеш погляд хоч на секунду. Краєм ока можна помітити, як вона ледве-ледве ворушиться, ніби насміхаючись над тобою, над твоїми спробами усвідомити, чи реально все. І той острах триває, скільки людині не було б років – десять, двадцять чи сорок. Яким би брутальним і безстрашним ти не був, та все одно, лишившись у темряві наодинці, ти відчуєш липке відчуття небезпеки, що ти не один тут, що існує ще щось за межею розуміння. Але в дитинстві не замислюєшся про такі розумні речі. Просто коли страх накочує хвилею, накриваєшся з головою під ковдру, ховаючи всі кінцівки, А то не дай Бог висунеться п'ята, і тоді тобі не минути лиха, чудовисько славно поласує свіжим м'ясцем. Через лампу очі добряче так стомилися, та й пізній час змушував їх раз у раз злипатися. Але турбувало мене не це. Навіть знаючи, що бабуся дрімає поруч, буквально через стінку, мені все одно було незатишно. Прочинені двері, штори, що хитаються ледве-ледве, джинси, що повисли на спинці крісла, усе це в темряві наводило мурашки по тілу. Мозок придумував пояснення і тут же малював зовсім інші картини, від яких вимикати лампу не хотілося, як планувалося раніше. Та ще й фільм жахів, переглянутий напередодні, був зовсім недоречний, і його назви не пам'ятаю, тільки те, що був він про привидів. Але для хлопчиська й таке чудово діє на нерви. Я нарешті зачинив книжку, відклав її вбік і задумався, чи треба мені в туалет. Вирішив, що не дуже й хочеться, до ранку цілком потерплю. Безглуздо так, я знаю, але чомусь спогади лякалок із фільму змусили мене залишитися в кімнаті. У ній теж було незатушно, але йти в повній темряві до туалету на той момент такий подвиг я зробити ніяк не міг. На щастя, ліжко було поруч. Тож я акуратно виліз із крісла, морщачись через занімілі ноги, дочекався, коли мурашки припинять гасати навздогін по всьому тілу, і пішов до ліжка. Усіма силами постарався не дивитися в найтемніші куточки і швидким ривком тут же прошмигнув під ковдру. Шмиг і все. Я в будиночку, обламайтеся, чудовиська. Сам здивувався своїй моторності, навіть усміхнувся. Світло давало трохи надійності, розганяло морок і допомагало заспокоїтися. Трохи полежав, слухаючи завиваючий вітер по той бік вікна. Звуками він нагадував незрозумілу тварину. До собачого гавкоту долучався плач дитини. Все це перемішувалося і потім додавалося шурхотіння, щось схоже на скрип зубів між собою. Зате всередині будинку стояла тиша, ні шуму, ні хрускоту, лише ледве чутні сопіння бабусі. А ось у нашій квартирі завжди ночами поскрипував ламінат на кухні, що тривожило мене і змушувало довго прислухатися, майже не дихаючи. Ходить там хто-небудь чи ні? Мозок казав ні, а от уява відповідала так. І уявляла найогиднішого монстра, який по-господарськи походжав, хапаючись за хатнє начиння і зачіпаючи стіл.
Але історія зараз не про це. Непомітно я все-таки заснув. Сам не зрозумів як, очі все частіше заплющувалися, а свідомість потихеньку вимикалася, аж поки не вирубилася остаточно. Не знаю, скільки часу минуло, але розбудило мене навіть складно сказати, що, просто відчуття чогось нехорошого. Стільки років минуло, але ці спогади завжди яскраві, ніби сталося недавно, буквально минулої ночі. Почуття небезпеки змусило серце болісно стиснутися, і я розплющив очі, ще не розуміючи, що, де і хто. Світла не було. Кімната в цілковитій темряві, яка згустилася навколо мене. Навіть лампи, до якої рукою подати, не видно. Чорнота і усвідомлення, що на мене дивляться. Заснув я на боці, трохи скрутившись і підібгавши ноги під себе. Постарався повернутися, подивитися на всі боки, але не зміг. Руки, ноги, всі кінцівки відмовили, немов мене паралізувало. Я вкладав усю енергію, щоб хоча б смикнути пальцями, але безуспішно. Оніміння розповзлося по тілу, перетворивши його на якусь колоду. Рухати виходило тільки очима, і то на силу. Ось це найстрашніше відчуття, яке мені довелося випробувати на собі. Те, що ти не контролюєш тіло – півбіди, але те, що мозок буквально палахкотів у голові, поруч щось є, щось нехороше, змушувало серце так люто битися, як ніколи більше в житті. Я скосив сяк-так очі вбік і побачив темну пляму. Так, так, була ніч, і за логікою скрізь на той момент було темно, але обриси складалися саме в силует. Я згадував, що може там щось висіло до сну, але ні. Просто стінка без вішалок або плакатів. А зараз з'явилася довга пляма, яка трохи наблизилася, стала густішою і об'ємнішою, ущільнюючись, стаючи реальнішою з кожною секундою, перетворюючись на худу безлику постать, яка немов схилила голову набік. Я заплющив очі, подумки молячись, щоб усе було сном, кошмаром. Хотів поплескати себе по щоках, здригнутися, закричати, кличучи на допомогу бабусю або сусідів. Хотів прокинутися, але не міг. Відчув легкий дотик на обличчі. Швидко, немов чиїсь холодні пальці пройшлися від чола по очах, зачіпаючи вії, опускаючись нижче, доки в районі горла в мене не перехопило подих. Крижані долоні ковзнули по гортані, трохи стискаючи. Я тут же спробував щось промугикати, обводячи божевільним поглядом кімнату. Серце не вгамовувалося, постійно калатаючись і скорочуючись на межі сил.
Тихі кроки, дуже тихі, але в цій жахливій тиші будь-який шерех здавався громоподібним. З кута неподалік від узголів'я, там, куди я фізично не міг скосити очі. Шаркання, ніби в того, хто йде, слабкі ноги, як у моєї бабусі. Так рухається стара втомлена людина. Я часто чув ці звуки, коли бабуся пересувалася кухнею або підходила до моєї кімнати. Нічого страшного раніше не помічав. Але зараз поскрипування підлоги вгвинчувалося у вуха. Биття серця посилилося, мозок був на межі божевілля. Від усвідомлення, що я нічого не можу зробити, ставало зовсім погано. Ще кілька кроків, і я практично шкірою відчув, як невідома істота зупинилася за кілька сантиметрів від мене. Затамував подих, але не почув нічого. Немов чудовисько теж набрало повітря або не дихало зовсім. Так тривало зовсім недовго. Кисню перестало вистачати, і я хрипло і голосно розкашлявшись, зробив глибокий вдих. Тоді все і пропало. Відчуття небезпеки, тиск на голову і, найголовніше, повернувся контроль над тілом. Я сіпнувся, як від розряду струмом, і скотився з подушки. Груди ходили ходуном, ребра і бік боліли, а я чи то від щастя, що все скінчилося, чи то від пережитого розплакався, як маленька дитина. Та я, в принципі, і був тоді малим хлопчаком. На шум, голосячи, прибігла бабуся, побачила мене сидячим на підлозі і заплаканим, і злякалася, напевно, ще більше за мене. Підбігла, обіймаючи, запитала, що зі мною. А я лише тихенько схлипував, притискаючись до неї. Правди я нікому не розповів, ні батькам, ні друзям, ні бабусі. Уже тоді, не дивлячись на юний вік, розумів, що сенсу немає, ніхто не повірить. Придумав байку, що наснився дуже реалістичний кошмар. Бабуся, як єдина, хто бачив мій стан, намагалася розговорити мене, але я був непохитний і довго потім не залишався ночувати у бабусі. Та й у себе вдома перші ночі постійно не міг стулити очей. Щільно зачиняв двері і задирав штори, уважно розглядаючи будь-які темні обриси, прислухаючись до кожного скрипу, вдивляючись у морок. Можливо, звідти на мене теж хтось дивився. Або щось.